Ну що ж, повертаємося, ми наступний поєдинок нашого ігрового дня. Зараз у нас зустріч колективів ФК Білгород та ДТЕК. Це у нас бронз дивізіону. І давайте коротенько до складів команд. Склад колективу ФК Білгород та номінальних господарів у синій формі. Дмитро Андрухів, перший номер у воротах, четвертий Ілля Блейчик, 18-й Ростислав Вернидуб.
П'ятий Олексій Вишнівський, третій Денис Нишенко, 10-й Сергій Пилипенко та 28-й Андрій Солов'єнко. І вже мають ФК Білгород у своєму активі два порушення правил. Ну і склад колективу ДТЕК. Вони у зелено-помаранчевій формі, як у донецького Шахтаря. Перший Артем Жирний, четвертий Роман Бекозаров, 21-й Володимир Гриневич, без номеру Роман Сидоренко, Олег Шабанов, 9-й капітан команди, 6-й немає імен, на жаль, прізвище Кононенко, Олевка Білгород забиває. І є перший м'яч. М'яч забиває Сергій Пилипенко під номером 10. Ну і гольова передача на рахунку Іллі Блейчика. Ось так ФК Білгород виходить вперед на старті даного протистояння. Подивимося, чим буде відповідати ДТЕК. А ДТЕК стріляє по воротах і поперечка. І закінчимо зі складом ДТЕК. На жаль, немає імен. Просто прізвище Кононенко, шостий номер, без номеру Калина, третій Матвієнко, п'ятий, якщо я не помиляюся, Волковський та восьмий Фомін. Ось такий склад у колективу ДТЕК. Подивимося, як вони будуть відіграватися. Старт поєдинку далеко не найкращий для них. Є передача, боротьба за м'яч, і все ж таки саме від ДТЕКу залишає м'яч межі майданчику. Подивимося на відповідь від колективу ДТЕК. Номінальні господарі. Білгород поки що перший м'яч вже забив, але далі не вдається розігнати атаку. Поки що спокійно, вже у нас майже 5 хвилин пройшло. Причому у номінальних гостей більше моментів саме у ДТЕКу. Вони пробивали по воротах частіше, ніж їх суперники, але поки що це ні до чого не призводило. Фомін. Намагається Фомін стріляти по воротах. Є удар по воротах від Фоміна, але ні, все ж таки м'яч не залітає. Був момент, але цей момент реалізувати ДТЕКу не вдалося. Вони продовжують боротися за м'яч. І втрата. Втрата шкіряного зараз для номінальних господарів. ФК Білгород намагається щось зробити, але є закидання. І знову м'яч у ДТЕКу. Фомін намагається восьмий номер сам пройти, але м'яч все ж таки межі майданчику залишає. Тепер чекаємо на якусь відповідь і фол. Третій фол.
Три фола сині. Є удар по воротах від Фоміна, але блокується цей постріл, все є, да?
А тем я, наверное, случайно.
Да.
Отходим от мяча, идем.
Є вже три порушення правил ФК Білгород. Нагадую, що 6 фолів – це 10-метровий удар на власні ворота, тому гравцям у синій формі потрібно бути обережніше, тому що так можна і привести на власні ворота дабл пенальті. Але поки що до цього ще рановато, але ДТЕК все одно продовжує атакувати. Зараз Шабанов. Шабанов сам проривається, стріляє Шабанов, але у свого гравця. Влучає дев'ятий номер ДТЕКу. Шабанов знову сам намагається пройти, але можна спокійно зіграти через голкіпера. Хоча тут навіть через голкіпера не довелося грати, від Шабанова м'яч все ж таки межі майданчику залишає, можливість реалізувати себе знову. ДТЕК втрачає. І встигли Білгород все ж таки розіграти цей м'яч, але все одно ДТЕК пресингує, перехоплює, можна пробивати і забивати. І є! Рахунок 1-1, забиває у нас.
Номер 4.
Забиває Роман Бекузаров на восьмій хвилині поєдинку і гольова передача від Фоміна. Ось так відіграється ДТЕК, рахунок у нас стає 1-1.
Ты меня хочешь запутать, да?
Та тут себя только запутать можно.
Провода.
Бегусаров забил. Бегусаров забил.
Да.
Ну, и что оно не включается?
Что, пускай?
Да не, не включается, сколько градусов.
А что это такое?
Чай. Ой, термос.
А, это такой термос? Є перехоплення зараз знову від ДТЕКу, намагаються вони далі продовжити власну атаку, нікуди не поспішають. І може бути закидання. Ні, тут не закидання. Передача від Волковського була в розріз, але все ж таки
Я снизу не шутим, я
ніякого продовження немає. Свій момент ДТЕКу реалізувати не вдалося, але все одно вони вже відігралися, зараз може другим темпом продовжувати власну атаку, боротьба.
Ну, всі так говорять. Ну і зараз знову ДТЕК продовжує атакувати.
Тогда да.
І м'яч все ж таки залишає межі майданчику, хоча ДТЕК в останні хвилини атакує, намагається знаходити моменти біля власних воріт. Подивимося, чим все це закінчиться. Зараз перехоплення від ФК Білгород.
Online.
Є можливість розігнати власну небезпечну атаку, проте все ж таки ця можливість не призводить до супернебезпеки, і ДТЕК
Ну, они специально.
залишається діяти в обороні, хоча останні хвилини вони виключно атакують, але зараз є удар по воротах, м'яч все ж таки повз ворота пролітає, момент втрачено. І тепер знову відповідь від номінальних гостей. Не боротьба без порушення правил проти Волковського, але потрібно відборотися до кінця. Зараз гравцям ДТЕКу вдвох намагаються пройти, які підкати, все чисто, без фолів. Але тут помилка! Що ж роблять гравці ДТЕКу? Привозять момент на власні ворота, хоча ні, немає. Немає порушення правил.
Ну, хаки какая-то такая. Пума какая-то. А Артема трогала? Или форму трогали? <laughs> Это Артема.
Акуратно.
Улетел.
А, нет, вон.
Термос улетел Америку.
А, та нічого страшного. Є перехоплення від гравців ДТЕКу, намагаються вони розігнати атаку другим темпом, поки що у нас феєрія моментів, які створюються буквально з нічого. Одна передача, один відскок і м'яч.
Не знаю, кстати. Вчера не было.
І м'яч знову залишається як у одних, так і у інших.
И воды, и света вообще.
І зараз знову розганяє атаку ДТЕК. І що четвертий фол? Ой-ой-ой. Чотири фола синій. Четверте порушення правил для ФК Білгорода, грати ще 9 хвилин. Тому потрібно їм бути дуже і дуже обережними. І чи буде удар по воротах? Ні, удару по воротах немає. ДТЕК розігрують награну комбінацію на третього, але все ж таки забити не вдається. Здавалося б, небезпечний штрафний, але він ні до чого не призводить, хоча все одно нам показують номінальні гості, що може бути дуже і дуже небезпечно. Блін, аби тут можна. І знову продовжується боротьба з м'ячем. Фол. Тепер вже перший фол для номінальних гостей. Аккуратно. Спасибо.
Видео хочу подивитися.
Що, не грузиться? Не реалізував штрафний ФК Білгород, це просто була передача в руки голкіперу. Дуже і дуже сподобалося Артему Жирному те, що йому м'яч подарували. А ДТЕК атакує, можна на дальню стійку, яка прострільна передача, шанс міг бути у Волковського для того, щоб забивати другий м'яч. Можливість майже 100%, але її реалізувати все ж таки не вдалося. Черговий шанс ДТЕК втрачає. Білгород не хоче втрачати свої шанси. І ще один удар по воротах, сейв голкіпера. І все ж таки чекаємо на відповідь. Поки що є у нас серія ударів по воротах як з боку однієї, так і з боку іншої команди. Хоча 100% супермоментів нікого немає. Здавалося б, що ДТЕК більше володіють ініціативою, більше атакують, пробивають по воротах своїх опонентів, але Білгород також відповідає. А рахунок на табло 0-1-1, прошу вибачення. Тобто ситуація абсолютно рівна. Неважливо, як багато атакуєш чи мало, головне реалізовувати свої шанси, які в тебе з'являються. Ну і зараз Білгород знову намагається обігратися. І другий фол для ДТЕКу. І тайм-аут. Вика, где ты такую блатную колонку достали? Или это тут есть она? Это... Я думал, она не светит. Я просто никогда не видел, чтобы она светила.
Так неприятно только что было.
Я согласен. Ну що ж, друзі, повертаємося ми на продовження даного протистояння після тайм-ауту з боку ФК Білгород. Намагаються вони зараз трохи призупинити темп гри, тому що ДТЕК атакує. ДТЕК створює моменти, ну і ближче вони до того, щоб забити другий м'яч, ніж колектив ФК Білгород, тому потрібно зараз Білгороду якось намагатися змінити хід гри на свою користь.
Останні декілька хвилин гра заспокоїлась, тому що як одні, так і інші не створювали якихось небезпечних моментів. Так, просто все спокійно у центрі поля. Як Білгород, так і ДТЕК намагаються створювати власні моменти, але ДТЕК все ж таки більше володіє ініціативою. Є закидання, але це закидання нікуди не проходить, хоча зараз може бути небезпека. Ні, небезпеки ніякої немає. Знову є закидання, можливість знайти можливість для себе. Шабанов передача, але все ж таки передача не проходить. Здавалося, пас міг бути дуже-дуже перспективний, але ні, все ж таки м'яч. Зараз ДТЕК втрачає в боротьбі, Білгород намагається далі розігнати атаку. Є передача на фланг, може бути небезпечно, але підстраховка від Фоміна на місці. Залишається м'яч в грі, можна продовжувати. Фомін знову проти двох опонентів. І 5 хвилин до кінця тайму номер 1 залишається. Тайм, який не був насичений на велику кількість подій. Так, ми побачили два забиті м'ячі на старті першої 20 хвилинки, але далі просто гра призупинилася, заспокоїлася і тепер як одні, так і інші намагаються знайти ключ до оборони своїх суперників. Ну і зараз ДТЕК знову атакує. Спроба розігнати атаку, є удар з лівої ноги, але цей постріл блокується. Може бути спроба номер 2 і п'ятий фол. П'ятий фол. П'ятий фол, і Білгород на грані вже просто опиняється. Того, щоб отримати дабл пенальті на власні ворота, п'яте командне порушення, кожен наступний фол буде ознаменуватися 10-метровим ударом на ворота ФК Білгород, але подивимося, чи дійде до цього шостого фолу, тому що не раз ми вже бачили такі ситуації, коли команда отримує 5 порушень правил, все ж таки шостого фолу. Є удар по воротах, голкіпер парирує, це було дуже близько, Фомін стріляв. Дуже небезпечний постріл від Фоміна, але все ж таки голкіпер Білгорода впорався з цим епізодом. ДТЕК може розігнати далі атаку Шабанова. Що тут буде? А тут буде гол! А тут буде гол, ДТЕК забиває, все ж таки вдається їм реалізувати свою можливість. Роман Бікузаров робить дубль, забиває він м'яч на 17-й хвилині, і ДТЕК виходить вперед, незважаючи на те, що вони все ж таки пропустили м'яч на старті тайму номер 1, але зараз вони забивають, виходять вперед, і тепер вже Білгороду потрібно відіграватися. Не найкраща ситуація для номінальних господарів. Білгород після того, як повів у рахунку далі, немає чималої кількості моментів та можливостей для того, щоб реалізувати себе.
ДТЕК спокійно залишається з м'ячем, розігрує через голкіпера. Нікуди не поспішають. Корпус-корпус, боротьба, м'яч залишається у номінальних господарів, можна пробивати, але захист Білгорода в останню секунду просто. Чабанов. Перехоплення, можна пробивати по воротах. Чи буде удар? Ні, передача на порожнє, але все ж таки ДТЕК не забиває. Здавалося, пас вже на пусті ворота, але Білгород знову в останню секунду себе рятує і не дає забити м'яч у власні ворота. І є закидання. Фомін може бити, є удар від Фоміна, але це удар в руки голкіперу, проте далі закидання далеко не найкраще. 2 хвилини до кінця першого тайму залишається. Білгород намагається розігнати атаку, але ДТЕК знову вмикається. Як то кажуть, ДТЕК вмикає. Зараз це дуже актуально та символічно звучить. Але є що є, і вони можуть забити третій м'яч, тому що більше моментів саме у ДТЕКу, більше можливостей. Частіше вони тримають м'яч під контролем. Є закидання, боротьба, все ж таки Волковський зустрічає потилицею цей м'яч, і удар по воротах є дуже-дуже небезпечний постріл, але він призводить лише до кутового для гравців ДТЕКу, але другим темпом м'яч вони втрачають. Ну і тепер відповідь може бути від Білгорода, але залишається лише одна остання чиста хвилина до кінця першого тайму. Білгород намагається знайти свою можливість, але можливість знайти їм не вдається. Головне зараз м'яч не втрачати. ДТЕК продовжує атаку, але є спроба від Білгорода розігнати атаку, але після забитого м'яча ми не бачили від них майже моментів. Так був один удар в площину воротах, але на цьому все закінчилося, і Білгород більше відсиджувався у захисті. Звісно, зараз може бути можливість якось продовжити атаку, можливо, забити в кінці першого тайму, але поки що важко знайти моменти. Шабанов пробиває, м'яч повз ворота пролітає, залишається 30 секунд у нас чистого часу до кінця першого тайму. І зараз дісталося капітану Білгорода.
Денису Мнишенку. Здається, все окей. З капітаном Білгороду. Ну і продовжуємо цей поєдинок. Намагаються його підопічні одразу піти далеко вперед і намагатися розігнати власну атаку. Так воно є, так від Білгороду, але далі це ні до чого поки що не призводить. 15 секунд, потрібно швидко розпочинати атаку. І ні, все ж таки м'яч. М'яч втрачається, хоча шанс на удар у Білгороду ще може бути. Останні 8 секунд. Є далі передача, боротьба. Корпус-корпус, 3 секунди, 2 секунди. Ну, 2 секунди можна вкинути, звісно, але за великим рахунком це нічого не дасть. І на цьому закінчується перший тайм. 2-1 на користь ДТЕКу. Повертаємося після перерви на продовження поєдинку.